Партнер яскравих свят – минеральная вода Тальнівська. Прогноз погоди на 30 січня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде 22-27 морозу, вдень мінус 13-18. У Черкасах вночі 23-25, вдень 14-16 нижче нуля. Атмосферний тиск нині підвищений, наступної доби поступово зростатиме. Відносна вологість повітря в межах норми, найближчої доби істотно не зміниться. Прогнозується мінлива хмарність, без опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер східний 7-12 метрів за секунду, уночі пориви до 15-20 метрів за секунду. До уваги водіїв та пішоходів. На дорогах утримується ожеледиця. Будьте уважні. На водних об'єктах області відбувається посилення льодових явищ, але товщина криги не скрізь достатня для безпечного виходу на неї. Будьте обережні. За церковним же календарем 30 січня вшановується пам'ять преподобного Антонія Великого. У минулі часи цей день називали Антон Перезимній, адже саме 30 січня вважалося серединою зими. Про цей день існує приказка: «Перезимник дасть надію тепло, а потім обдурить, все морозом скрутить». Тобто, якщо цього дня було потепління, йому не вірили. Також народ підмітив, якщо на Антонія небо заволочувалось хмарами, очікували заметілі. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди! Партнер яскравих свят – минеральная вода Тальнівська.